Так, починаємо відео і зразу до діла. Дивіться, що таке притоптування цибулин, заламування стебел, так зване. От, як це роблять і навіщо. Та це так для дачників-початківців. От. І де треба це робити, де не треба. Значить, процедура проста, переламується стебло, заламується, воно не обрізається, так, не обрубується, просто заламується. Навіщо це робиться? Рослини зупиняються, цибулини зупиняються в активному рості. Вони продовжують, може, ще набирати далі речовини після цього. Гарно оформлюється в них зовнішня ця шкірка, така стає хороша. От. І якщо випадуть раптові дощі, так, а таке буває в другій половині літа, сильно можуть влити, отак як в нас на Волині. От, тоді, значить, що буває? Буває цибулина, яка не зроблена така процедура, так, вони починають, чують, що ще типа, ага, ще типа літо і літо попереду, ще дощі, значить, можна ще підрости. Починають випускати нове пір'я, так, нарощувати нові лусочки, пробувати розширити. Але якщо вже оформлюється зовнішня суха шкірка, так, починає сохнути шкірка, от, то розширитись тій цибулині виникає досить проблемно. Можуть бути лопання тої шкірки, все. І всередині оті нарощені лусочки, так, вони, як правило, потім гниють. Просто зберігаєш цибулю і по всій хаті сморід стоїть, так, через те, що вона не зупинилась вчасно. Коли треба робити, коли не треба. Значить, дивіться, є сорти, які прямо самі вилягають. От я покажу, у нас тут ця синя цибуля, я її на неї не наступав. І вона в значній мірі полягає сама. От. Значить, як правило, це сорти, в яких більш тонка оця частина стебла, тонка, і вона може навіть сама стоншується до певного періоду. От я щупаю прям, і тут така пустота. Вона сама стоншується і сама переходить в той період підсихання. Таким сортам може і не треба. Так? Вони самі прийдуть цей час. Коли це робити? Да, тобто вони ніби як самі переламують ту шийку, так, і зупиняють той свій активний ріст. Є сорти, в які дуже груба така стебло, так, отак як тут, воно грубече, воно зелене, до кінця літа воно зелене. І нормально, навіть якщо не підуть дощі, то щоб такий сорт зберігся, його треба збирати, сушити повністю в косах сплетених, довго сушити, тримати місце і так далі. Де нема місця, де збирається і зразу в сітки, так, то потім зрізане оце зелене, воно звідси може починати гниль. Ну і плюс, якщо підуть різкі дощі, я теж говорив, це вже інша причина. Чи всюди це варто робити? Думаю, не всюди. Де сухе літо, так, де друга половина літа гарантована суха. Якщо дощ якийсь неоднократний дощ, а так добре, добре, прям щоб вливало, не буває такого. От, в другій половині липня, в серпні, тоді може і не треба робити. Сорти, які отакі самі полягають, так, підсихають, не треба робити.
Коли це починати робити? Коли починає підсихати шкірка. Оце хороший такий сигнал. Починає підсихати шкірка, причому цибулина може бути і в землі, але її розгортаєш, бачите, почала підсихати явно шкірка. Почала підсихати, значить заламуємо. Це не значить, що цибулина почне зменшуватись, так, почне всихати. Ні. Вона буде продовжувати набирати, бо це ж не зовсім перерваний зв'язок, це не відрізано. Так, зв'язочок є, але сигнал в рослинку поступив, так, що я лягла, значить все, нового не нарощувати, не починати кидатись знову, як то ніби навесні, зупинятись. Так? О, це, знаєте, щось подібне, як картопля, коли раптово підуть дощі на фоні посухи, то от є вже картоплина, вже визріла, все, значить, друга там серпень місяць, так? І біля неї починають від неї відростати такі маленькі білі картоплинки, розумієте? От не потрібна річ, так? Ті картоплинки не збережуться, ніякої шкірки вони не мають, так? Вони ростуть не від рослини, а від основної картоплини, з неї забирають соки. І та картоплина може почати гірш зберігатися, і ті наросші картошинки теж ні до чого, так? От, промислово, можливо, цибулю є, якщо не сорти такі відповідні, які сохнуть, то, можливо, проводять спеціальними десикантами, які підсушують зелену масу, вона сама підсихає, так, тоді оформляється шкірка і все. Ми в себе не хочемо сипати лишню хімію, тому, як то кажуть, проходимо ногами, підтоптуємо і так далі. Все, от така система. Коли треба, коли не треба, але більшості, так, як то кажуть, для страхівки, пройтися, понатискати ногами не така вже велика процедура. Пробіглись, понатискали, так, і дивимося, і все гарно. Вон тут сусіди, хороші толкові господарі, так, значить, не те, що я, <laughs> значить, поприминали вже тижні два до того, поприминали. От, і в них, якщо глянути, вже так конкретно такі шкурки всюди на цибулині, такі хороші оформлені жовті такі шкірки. От, хоча похожі такі до того мого сорта білого. От. А в других сусідів дивлюся, де ще не примнуто, і так прямо так теж. Є не де тільки початкові шкірки, так як і в мене на тому сорті, що я показував. А от той синій у мене поліг сам, його практично і нема смисла приминати, він вже. От такий ефект. Гарантовано тоді буде сухе, буде зберігатися і так далі. Ну, крім тих випадків, якщо, наприклад, це цибуля застрілкована, так, це вже інша ситуація, вона теж тоді погано збережеться, там ще якісь ситуації є. Але загалом, от, особливо для таких білих сортів цибулі з такими товстелезними, знаєте, прямо по 20 мм, от, патиками, ну, краще їх переламати, все. Воно зупиниться, підсохне і буде потім гарна, збережена і, я б сказав, навіть смачніша цибулина. Вона набирає вже тих запасів, які їй потрібні, і вона така прям смачна-смачна оформлена. Все, всім пока, з вами був Леонід Котвицький, український канал.